Друзі, я хочу трішки розказати про, про себе і таке коротке свідчення про місію. Для тих, хто мене, може, не знає, я вибачаю за мою мову, я ще вчу українську мову десь вже майже три роки. А, взагалі народився в Штатах а, і живу в, в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мої батьки взагалі переїхали в Америку. Моя мама була десь шістнадцять років, коли вона переїхала, і, і тато окремо, вони там зустрілися. І ось я народився як щироамериканець, типу, знаєш, але кров українська. <laughs> І а, в цьому часу, як вони переїхали в Америку, а, ви знаєте, з цими часами було переслідування проти християн, то вони переїхали, і дуже багато іммігрантів тими часами, вони були віруючі. То я виросив таку дуже велику українську середоточення християнів, і майже весь своє життя я вірю в Бога. А, я навіть пам'ятаю, там, наприклад, коли я був маленький, там я десь заблудився в лісу, і для мене насправді це було таке дуже а, неймовірне свідчення, що допомогло мені повірити в Бога. Я був маленький, я десь загубився, і я, я не знав, що робити, не знайти мої батьки. Я почав молитися, і якраз під час молитви я бачу, як, а, як птиця літить і перед мене приземляється, і я реально відчув, що це від Бога прилітіла ця птиця. І я біжу за нею, і воно опять, під, опять піднімається і летить чуть далі. І я знову за нею, воно чуть далі. І я так реально біжу за цю птицю. І я просто молюсь: Господь, допоможи мені знайти свою, свою сім'ю. І вже останній раз воно літить за якісь там кусти, я вже нічого не бачу, і я перехожу через кусти, і моя родина там реально напроти. То я зрозумів, Бог говорить. <laughs> І, я, і це для мене жило всередині в мені, що Бог є Бог, який нас чує, і Він є Бог, який відповідає. Але щось трапилося в нашому сім'ї, коли мені було десь е, дванадцять-тринадцять років. До цього, мені, я коли був одинадцять, я поїхав на конференцію в Атланту, Джорджію. Мої друзі всі там зі своїми батьками поїхали, і мій тато збирався їхати сам. А, і я чогось дуже захотів поїхати, бо я чув, що будуть молитися за хрещення духом. Я, чесно, мені було одинадцять, я не дуже сильно розумів, що це, просто люди моляться на мовах. І я думаю, ну я це як-то хочу, ну і не знав, чи я можу це отримати. Але я попросив мого тата, чи можна я поїду з тобою? Він так сказав так. І я на цей вечір, я пам'ятаю, стою зі своїм батьком. Я не знаю, які у вас є відношення з вашими батьками, але у мене з моїм татом, він, напевно, не, не дуже відчував себе вільним зробити все, що я, знаєш, хотів. Я не відчував, що я міг бути з собою. А, і щоб так вийти навперед, це я не дуже, <laughs> знаєш, в наше відношення я не відчував себе вільним це робити. Я стою і мені проповідують. Я взагалі не пам'ятаю одну слово, це проповідь, я не знаю, про що він говорив, але коли стали за молитву, я відчув, мені треба йти вперед. І я дуже боявся.
І я один час я закриваю свої очі, і я відчуваю, як будто хтось мене толкнув вперед. І я виходжу, і я вже, окей, вже пішов, папа там, я тут. <laughs> І я йду, і я йду вперед, і я бачу, я вже став на свої коліна, я молюсь, і я від е, краю своє око я бачу, як ми, хто, е, один з служителів молиться за мої друзі, які, е, які теж з нами приїхали на цю конференцію, і за них молиться, вони починають труситися. І я, я, я розумію, що щось тут трапиться. Бог є на цьому місці, і Він щось робить. І я стою, я бачу, теж хтось до мене йде. Я, я не знав, от я думав, що Бог тільки говорить на українській мові. І, бо я, <laughs> я, але я не знав, як говорити по-українськи. І все, що я знав, як говорити, я просто почав молитися, я говорив: о Боже, о Боже, о Боже, о Боже. І <laughs> він до мене йде, і я молюсь: о Боже, о Боже, о Боже. І, і я починаю, мій язик починає шитатися, і я починаю, і він говорить: ти получив його. Я, що я получив? Він мене підіймає, я стою на ноги, іди на сцену. І я йду на сцену, я бачу мої друзі, вони всі моляться, я беру їх за руки, і сразу силу Духа Святого мене наповнює, і почав молитись на мовах. І після цього реально моє життя дуже сильно змінилося. Мені було одинадцять років цьому часу. Ми приїхали назад, і там був один діакон в цьому церкві. Ми була дуже така маленька церква, десь сорок людей в Ноксвіл, Теннессі. Це було як, ну, дуже така, дуже консервативна церква. І ми просто, як сказати, там було дуже багато правил. І, і коли він запросив, що діти прийшли вперед, ми таке не дуже робили. Але він був дуже сміливим. Він знав, що діти в цьому, в цьому церкві були хрещені духом. І запросив нас вперед. І він сказав: тепер діти будуть молитися за всі решту. І він запросив всю церкву прийти вперед, і ми, от одинадцять років, десять років, там тринадцять хтось, і починаємо молитися за церкву. І просто прийшла вогонь. Люди, ми не могли вийти з церкви. Ми, і всі решту, які не були на конференції, які не були хрещені, Бог їх хрестив. Там було, ну, більшість людей було хрещені духом на це служіння. І багато часами, ну я пам'ятаю, мої друзі, ми хотіли переночувати, просто щоб ми могли весь ніч молитися. Бог почав давати нам видіння і пророчеські слова. Ми не знали, що збувається серед нас, але воно було неймовірне. В той час реально почали якісь атаки в нашій церкві. Люди почали, ну це вже було як серед зрослих, я так говорю, знаєш, з перспективи дитини одинадцяти років, там почали реально якісь проблеми, ми не знали, що трапиться. І серед моїх батьками також, моя мама дуже втратила свою, е, своє здоров'я, вона поїхала в штат Вашингтон. І в тому часу я бачу, що щось не так происходить серед їх моїми батьками. Мама приїхала, забрала нас, і ми вже були в штат Вашингтоні, і тільки через там два місяці я почав чути, що, може, мої батьки не будуть разом.
І для нас це було нерозуміло, бо ми виросли в такому, як сказати, середоточенні, де це просто не допускається. Люди просто терпять чи що, ну просто розвод це не було взагалі. То ви розумієте, в цьому контексті, де ми жили, це було великий стид. То ми вже не могли і навіть і ходити в церкву, люди, типу, як нас осторонили, і, і це поіграло дуже великі, як сказати, ну, мали свої наслідки. Ми вже коли я був там тринадцять років, це восьмий клас, я почав ходити в нову школу, і якраз е, було там група людей, і їх як ціль в житті е, це було зробити моє життя ад. Е, не знаю чого, це просто було те, що їм було цікаво, і, і вони були дуже ефективними своїми, своїми метами. І в тому часу я просто почав ненавидити себе, ненавидити життя. Я був в депресії, я хотів закінчити життя самогубства. І, і я не знав, що... І, і реально в тому часу я почав е, пробувати наркотики, я почав е, робити, їсти там ці гриби, курити і все таке. І потім я почав дратися. І через драки, пропускаю багато що, я попав, у п'ятнадцять років мене поймали і посадили в тюрму. Хотіли посадити мене на два з половиною років. Два з половиною років за воровство, бо я почав крадити і дратися і так далі. І якраз я сиджу в цій тюрмі, чекаю свій, свій суд, п'ятнадцять років. І говорять, що ти можеш два з половиною років провести в тюрмі. І я пам'ятаю, я йду, і я знайшов там Біблію. І там така маленька бібліотека, знаєш, була. Я взяв одну книгу, взяв Біблію і почав її читати. Я відкрив Євангеліє Матвія, і я почав читати п'ятий розділ. І я якраз, коли читаю ці слова про блажений ті, хто, знаєш, миротворці, блажений той, хто має чисте серце, бо вони побачать Бога. І так далі. Все це читаю і починаю просто пам'ятати, хто, як моє життя виглядало, коли в мене було стосунок з Богом. І почав пам'ятати, як виглядало моє життя, коли моє серце було м'яко Богом. І я реально не шучу, я почав ридати, плакати в цій тюрмі. Я не міг мене себе контролювати. Я просто лежав на полу і я просто кри... майже і не кричав. І почав віддавати своє життя Богу. Через цю часу мене випустили через вісім місяців. Смішна історія, там бюджет закінчився, і вони почали випускати людей. <laughs> <laughs> І я був один із тих людей, які мене, які випустили раніше. І я, слава Богу, я, я не міг дочекатися прийти в церкву. Я, я, чесно, я не міг дочекатися. Я прийшов до церкви, і, а, і навіть в той час, я, ну, знаєш, такий вогонь, я хотів прийти. І, і я не знаю, всі з різними церквами, я був дуже, ми ходили дуже в таку консервативну церкву, але я так, знаєш, я, я забув про ці всі традиції, я прийшов своїми джинсами, футболкою, і всі просто на мене так дивляться. Я ще шапку тут вдів, знаєш, воно так висіло, і я ви... <laughs> і всі просто так. І я думав, привіт, мене звати Денис. А, <laughs> і, і вони не знали, що зі мною робити, знаєш, і я там руки піднімаю, там всі так стоять, знаєш, і а я думаю, ну, ну тут, знаєш, я люблю Бога. <laughs> Знаєш, я навіть, ну, почав молитись на мовах, але я майже і так, знаєш, кричав, а всі так тихо, знаєш, а я, я кричу, я впереді теж, і реально, і я дивлюся, там всі так на мене просто дивляться під час молитви. Але <laughs> все одно, знаєш, я думаю, що це нормально, це так треба. А, і, і, а, а, і я дуже, і, і в той час я зустрівся ще з одним, з одним другом, і він також був такий дуже гарячий, хотів знати Бога. І ми почали молитися разом. Він грав на, на клавіші, і, і в тому часі він просто він грав на клавіші, я сидів, і ми почали співати з пісні, які Бог нам давав. Ніхто нам це ніколи не чув. Це було до того, щоб, ну, до, ви знаєте, Upper Room, Jesus Image, всі ці групи. Реально ми це не бачили. Ми просто почали співати, і пророчеські пісні почали е, звільнятися, і, і ми почали це робити. І через час потихеньку цей дім наповнявся більше і більше і більше, і було реально як тут. І в цьому часу я пам'ятаю, що Бог мені показав, як виглядає пробудження. І як виглядає, коли люди просто збираються около присутствия Бога. І це дуже сильно а, оставилося печать на моє житті. Я зрозумів, що це є справжнє служіння. Це, це те, що означає а, бути церква Христа. Церква – це не здання, це люди, які збирають около Бога. І іменно в цьому часу ми почали шукати будь-які можливості служити людям. Я пам'ятаю, ми, ми кудись там збирались кудись їхати, на дорозі заїхали на заправку, там почали комусь говорити, хтось за кого там молиться, хтось там за когось там виганяє демонів, тут хтось там проповідує. І, і нам реально було не, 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 нереально нас кудись запросити вчасно. Ми завжди <laughs> запізнилися, бо на дорозі ми там п'ять людей покаяли чи там молилися. І, і було, реально було неймовірно. Це просто було сильно. І, і ми розуміли, що ну, варто віддати все для Бога. Я колись е, дивився документальний фільм, е, і, і там я бачив, там хтось е, знімав у там, шістдесятих, сімдесятих років, як китайці збиралися під час гоніння, щоб слухати проповіді, щоб читати Біблію. І Мене щось дуже сильно торкнуло. Я пам'ятаю на мій сімнадцятий е, день народження. Я сказав людям, я не хочу ніякі подарунки. Е, давайте ми зробимо збір на Біблію. І я хочу, щоб ми просто, якщо в тебе є на серці, мені принести якийсь подарунок, е, принести е, якісь гроші, ми всі зберемо гроші, ми будемо купляти Біблію і відправимо їх в Китай. Я знайшов якусь місію, яка цьому займається, і ми збирали десь сімсот шістдесят доларів. І купили Біблію і відправили в Китай. Um, і, і, і потім от реально нічого не мав на серці. Я не знав, що там буде. Я просто я хотів благословити цих людей, їм потрібна Біблія, війни немає, я хочу їх благословити. Через, через час я знову я дивлюсь на цей документальний фільм, я бачу, як ці китайці збираються в кімнати менше, ніж, ніж цього. Люди не, ну, не можуть залізти, там немає кондиціонер. І вони десять годин просто слухають, як е, приїхав місіонер, вони збирались десять годин, щоб чути проповіді. І коли, коли цей проповідник прийшов до них і спитав, що ви би хотіли, що я вам проповідував, вони сказали, все. І, і, і він сказав, а, а скільки часу у вас є? Цей, а, ну скільки, скільки у вас є? Знаєш, і, і, і він сказав, ну, ем, ви би хотіли, типу, що я вам, ну, щось прямо учився? Ну, просто від, від буття до об'явлення. Ми хочемо, ми, у нас немає Біблії. І це він коли зрозумів, що реально вони мають голод по Бога. І я коли це бачив, от я, там було деякі дуже трогательні свідоцтва, я дивлюсь на ці китайців, я бачу ці відео, і мене щось наповняє, і я починаю опять, я починаю ридати і плакати. І я сижу на свій диван, я падаю з свого дивана, і я лицу в ковер, і починаю просто кричати Богу: Господь, пошли мене, я піду. Пошли мене, я піду, пошли мене, я піду. Через, може, півтора років я був на один конференції. Мене запросив, запросила подруга, і я не думав, що я там буду. Але реально день-два до конференції мій там друг, цей Роман, який, з ким ми співали на клавіші, він під'їжджає і каже, ну, ну що, ми будемо їхати? Ну, давай поїдемо. Ми поїхали на цю конференцію, і там був е, такий, така, такий служитель, може ви чули про нього, Тодд Вайт. Я не знав, хто він такий. Він такий з дредами ходить, і я думав, вообще, такі, знаєш, мене дреди. І, але він почав проповідати про хто ми є в Христі. І потім Ден Моллер. І от, якщо ви знаєте, хто вони є, дуже сильне послання про нашу ідентифікацію, хто ми є у Христі. І я коли там був, я почув про школу, які, які зробив Ренді Кларк. Ренді Кларк, якщо ви знаєте, Білл Джонсон, Bethel Church. Я почув про цю школу, я написав свої, там, свої журналі. І, і потім, реально через шість місяців я переїхав в Пенсильванію, щоб приходити в цю школу.
На, в, під час школи я, там вони роблять пару конференцій в, в рік, і Ренді Кларк він збирав всіх студентів, і він молиться за людей. І він молиться, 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 і починає молитися за мене. І я відчуваю таку просто мир Божий на мене. І я не знаю, що ви думаєте про це, бо ну я, я, коротше, я впав. Я лежу і думаю, я просто відчуваю Божий мир. І, і через десь пару хвилин я стаю на свої коліна, і я починаю молитися. І мене починає накривати таку сильну присутність Бога. І я починаю бачити видіння в моєму голові, як я біжу в, в селах в Китаї до людей і їх обнімаю. І під час, коли я це бачу, я реально, от просто під мене калужа, соплі і сльози. І я не можу себе контролювати, я бачу всі ці видіння. І якраз воно закінчується, і я біля стени. А лідер прославлення, він грає на клавіші, і він перестає співати свою пісню і починає співати пророчеську пісню. І він починає говорити, співати. Бог посилає деякі з вас в Китай. І він просто повторює, повторює, повторює. Бог посилає деякі з вас із Китаю. І я, от, я це чую, я думаю, це не може бути, це реально. І я повертаю свою голову і бачу е, жінка, яка місіонер в Китаї, вона положила свою руку на мою спину і вона молиться за мене. І через рік ми поїхали в Китай з командою і служили в них вдома. І з, з, з їх дітьми. А, і в тому часу я зрозумів, що Бог хоче зробити щось, знаєте, як сказати, я зрозумів, що я не можу жити таким, яким я раніше жив. То, що я пережив, заставило мене дивитись на моє життя по-інакшому. Я зрозумів, Господь, я не хочу, що не одна капелька благодаті, яку ти зробив доступно через хрест, прийшла мене мимо. Я реально хочу, щоб все, що ти зробив на хресті, воно мало свою роботу всередині мене. Даже якщо це занадто важко, якщо це значить, що мені треба віддати все, я хочу все віддати, бо я не можу жити і говорити, що я вірю в таким Богом, але ще жити як в, в межі моєї зони комфорту. І, і, і це для мене стало дуже великий виклик, що якщо Бог ти є, хто ти говориш, говориш, що ти є, я не, моє життя не може виглядати, як, як воно виглядало минулого. Воно не може бути таким же самим. І я пам'ятаю, от буду дуже так коротко, образно сказати, коротше, через два з половиною роки цей Ренді Кларк попросив мене бути його асистентом. Було дуже сильно вплив на моє життя, і коли мій час закінчився з ним, я поїхав і десь рік часу їздив по різними країнами і містами. Я теж не знаю як, у мене взагалі не було грошей, я не знаю, як це робив. Гроші просто проходили на счет, і я їздив, і кожен там другий тиждень я був в якесь нове місто чи новій країні.
І мені це дуже, ну, я, я знав, що Бог це робив, але через деякий час я дивився на моє служіння, і більше таку, як і служіння евангеліста, я проповідав в церквях, там були церкви маленькі і великі, воно було дуже класно, але в якийсь час я дійшов до того, що я хочу побачити через двадцять років якийсь плід. Я хочу зрозуміти, ну, я хочу подивитись на моє життя через час і зрозуміти, за що я віддав своє життя. І дуже велике в мене було таке бажання, що я не хочу бути просто людина, яка говорить про Євангелію, я теж хочу бути людина, яка це живе. І, і мене реально це торкнуло. Я, я не говорю нічого проти служіння евангеліста, але просто мене так дуже стукнуло на серці. Я не просто хочу йти і говорити людям, що треба йти, я хочу насправді йти. Я хочу це і робити. І тоді тільки я вірю, що можна прийти авторитет на слова людини. Що я не просто говорю крас, класні ідеї і принципи, але їх іменно і живу. І, і в цьому дуже сильно от я почав просити у Бога: Господь, де ти би хотів, щоб я приземлився і, і вклав, ну, свій час, і, і був разом з командою, і служив. І той час я відчув, що прийшов час поїхати в Китай. Я їхав по різним містам, там, де є підповнені місіонерські школи, там є такі ферми, де вони вирощують риби, але там насправді навчають місіонерів. Дуже цікаво було. І я мав можливості е, там служити з цими місіонерами, які збиралися скоро їхати в Середній Восток і Філіппіани. А, і вони такі систему придумали, що ви просто, ну, якщо вам цікаво, в китайській культурі важко бути, відправити місіонера, бо в їх культурі діти, вони облюдають не тільки свої батьки, але теж свої бабу, бабу і дідо. І в їх дома, то ти живеш прямо з своєю бабусею, дідусею, і з мамою і татом, всі в одному домі. То а як тоді бути місіонером, якщо ти залишаєш своїх батьків? І вони придумали таку систему, що люди готові служити батьками-місіонерами. То вони їх проводять на цей ферм, їх навчають, батьки там живуть, люди їм служать, готові їм їжу, а діти їдуть, щоб служити. Ну реально, ви розумієте, наскільки там це така посята, і, і, і є в кожній культурі, в кожне місто має свої виклики. То це не тільки у нас тут, в Україні, є свої виклики, щоб бути місіонером. Кожен це має. Бо питання іначе. Чи варто Ісус цього? Чи варто Він наше, наше послушання і нашу жертву? Я хочу сказати, Він варто цього. Амінь. А, то через різні міста я, я, моя молитва була така: Господь, навчи мене, як любити, і навчи мене, як виглядає Твоє царство. Я чув, коли що Хайді Бейкер це говорила, що вона це молилась, і я почав теж повторяти цю молитву: Господь, навчи мене, як виглядає Твоє царство. І саме останнє місто, де я думав, що я буду, він, я реально, Бог мені сказав, це є то місто. І це було в базі місіонерської, де вони спасали дітей, які мали особливі потреби, і, і служити їм.
Я, я люблю дітей, але у мене немає прямо дарування таке, щоб прямо служити дітям. І, і діти з особливими даруваннями. Тобто, що ви зрозуміли, всі, хто, майже всі, хто були в нашій команді, чи мали там брат, чи сестра, хтось в їх сім'ї, хто мав особливі потреби, чи мали прямо освіту в цьому сфері. А ось я взагалі не образований, ну, не знаю нічого. І приходжу, і просто прийшов. Ну, що ви зрозуміли, десь п'ять місяців назад я проповідую на сцені тисячі людей, маю запрошення їздити в різних містах. І я, і я відчув, що Бог мені сказав: переїжджай сюди, служи цим дітям. І я перехожу, виключаю свої соцсеті, бо це комуністична країна, я не можу писати про те, що я роблю, не можу писати своїм партнерам про те, що відбувається, що ми робимо. І йду в кімнати, щоб міняти памперси дітей, які сліпі, не можуть, не можуть говорити, не можуть себе кормити, просто і не можу тобі сказати подякую. І в цьому часу я десь рік був в цій кімнаті, просто служив цим дітям, і Бог реально почав мене вчити його серце. І це було най, найкращий урок в моєму житті. Я, я це, якщо чесно, я думаю, Бог спас мене від, від стільки багато труднощів і, і, і гордості, які в мене було, просто почалися. І я славлю Бога за це, бо я не думаю, що я міг нести ту служіння, яку я зараз нешу, якщо я не прийшов в цей період. Бо воно, це було як, як розуміння, що насправді, як справді виглядає правильне серце у служінні. І потім, через рік часу, ми почали збирати студентів, вони почали приїжджати, і ми потихеньку робили клуби для них. Вони почали збиратися, китайці, які ніколи не мали в історії в сім'ї, віруючих людей, почали каятися. І в той час до нас теж приходили мусульмани, і я почав їхати додому. Потім я бачив рекламу на конференцію, яка буде в Штатах. І я відчув, що Бог мені сказав, треба їхати в цю конференцію. І я купив квитку на один день на конференцію. У мене не було, реально, от, що ви зрозуміли, я, я збирав гроші на якийсь новий, новий телефон. Бог сказав їхати на цю конференцію. Я трачу свої гроші на один день на конференцію, бо я реально вірю, що Бог має щось для мене. Я стою, і там ця конференція була молитва і піст на місіонерський рух. шістдесят тисяч людей збирались в Орландо, Флорида на цей день від різних країн, в різних містах, в Америці і, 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 і за Америки. І я стою на цю конференцію, і ми молимось. І там дуже багато людей. Ну, і люди знайомі, незнайомі були там. І, і, і вже все закінчиться. Джеремі Ридл, якщо ви знаєте, хто він, да, він виходить, і він починає, він починає співати пісню uh, Let It Rain. Як це буде? Let...
Дощ пролий. І він почав співати, і реально дощ починає трішки падати. І от такий дуже от присутствие Бога наповнило цей, цей стадіон. І коли він закінчив пісню, дощ пересталось. І виходить один чоловік, такий пророк, і він стоїть, і він починає говорити: тут є людина, тебе звати Денис, твої батьки з України, ви переїхали в Америку, і жили, і ти живеш в штат Вашингтоні чи Вашингтон Ді Сі. Є така людина тут. І я стою, і я думаю, це не може бути. Ні, <laughs> знаєш, а, а, а реально він мене позвав і починав пророкувати про Україну і, і, і про, про наше служіння. Щоб ви зрозуміли, що деякий е, тиждень до, до цього я зустрічався зі своїми лідерами і говорив про те, що я хочу почати їхати в Україну. І, і коротше, я, пере, я, я, я не знав, чи це слово зараз, треба зараз на цьому реагувати чи ні. Я пішов на піст, постився сорок днів ночі, просив у Бога, чи мені, <laughs> що мені робити. І я відчув, що Бог сказав мені, їдь в Україну. І я переїхав, і нікого тут, ну реально мало кого знав. І, і через цей час Бог почав робити дуже багато все. Ми, і я, і я можу розказати про ці е, всі свідоцтва, але до цього я хочу сказати одне, що через три роки рівно, на, от сам даже час, три роки до того, коли, ну, коли він пророкував, про що, що Бог, цей пророк пророкував, що Бог хоче робити в Україні, три роки рівно почалась війна. війна. Ну, що ви зрозуміли, він це говорив двадцять третього, двадцять другого лютого, дев'ять десь ввечері в час Нью-Йорка. Це переводиться на п'ять ранку двадцять третього лютого. От реально, коли бомби падали на Київ. Три роки рівно. І він говорив про пробудження, яке буде в Україні і далі. І три роки рівно починається війна. І я, я, просто, я просто розумію, що то, що ми зараз, де ми є, я вірю, що Бог нас готує на щось велике. І, і, і Його церква, Його тіло – це є відповідь на, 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 на цей розломаний світ. І, і на, на цю, і це як цю потребу, яка, яка має зараз Україна. Бог наповняє Його церкву. І, і я вірю, що кожен з нас буде, Бог буде кликати кожного з нас зробити якийсь певний мір жертву. Але я дайте так сразу скажу, що це жертва, це буде весь твоє життя. Повністю. І він цього варто. І я, я може, може так сказати, я віддав своє життя Богу, але я роблю це кожен день. Бо один раз це, недо, це недостатньо.
От багато хто буде перший, буде посл-, е, останній. І ті, хто були останні, були, будуть перші. Чого? Бо вони свіжі в їх пожертву і посвяту Бога. Нам треба освятити себе кожен день, жити в цьому просто жертву, бути живим жертвою для Бога. Павло говорить, я, як по-англійськи, I affirm, I affirm that I die daily. Я, я, кажу, я утверждаю, що я вмираю кожен день. Але це, я можу сказати, це смерть дуже радісна. Бо інколи ми думаємо, ну я, я жертвую, я, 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 я тобі даю це в жертву, Господь. І якщо ми реально бачили, що ми його жертвуємо, <laughs> Бог скаже, я тобі роблю добро зараз. Просто віддай цю штуку, ти не хочеш. <laughs> Я маю тобі щось набагато краще. Ми Господь, я тобі все даю. Тобі хорошо мені все віддати. <laughs> І, і, і це радісна святость. Це святость, яка принесе нам свободу. Коли ми повністю свободні, ми повністю святі. Тим більше ми святі, тим більше ми свободні. Я хочу просто вас, вам сказати таку, як зробити таке запрошення. Скажи Богу так. І також скажи йому, Господь, пішли мене, я піду. Амінь. Амінь.